Я сказала, що все, ми закриваємо цей магазин.
Ми фактично йшли до цього, спалюючи позаду мости.
А як розвивати? А я хочу, щоб тут доставка, а тут там тра-та-та.
І я прийду. А скільки ж треба тої бринзи?
В такій коробочці, от так от прям туди, да, все покласти. Ну, не маленький, не маленький, великий, чорний.
Великий чорний.
Що ти все палиш, а?
Ви взяли мінімальний пакет.
Так, все на мінімалочках, потрошки, по чуть-чуть.
Угу. Тут чуть-чуть. Зараз посилок пакується і в що це ж не віриться.
І завжди була така думка, от ти щось зробиш нове, зробиш ремонт, і воно от само собою відбудеться.
І у вас тоді був батл з Олександром.
Йшла боротьба за
Нащо ти сюди прийшов вчитися? Він мене підтримав, я ж казав, я казав.
цей, да.
А якщо уявити, що в вашому житті не стався би Конс на Бі$, скажіть, будь ласка, скільки в середньому в місяць відправляєте кілограм сиру?
Сьогодні сіли, знов порахували, та?
Виявляється,
А сьогодні ми хотіли би вас познайомити ще з однією історією двох успішних підприємців Наталії і Олександра, які з нуля відкрили онлайн-магазин в Інстаграм, який зараз продає дві з половиною тонни сиру кожного місяця. Олександр, Наталія, ви нас так дуже смачно зустріли сьогодні. Дякую, що запросили до себе в гості. Поділіться, будь ласка, яким бізнесом зараз займаєтесь?
самим смачним бізнесом, який тільки може бути в світі, це сирний бізнес.
<laughs> Сирний бізнес. Сирний магнат.
Карпатські крафтові сири.
Так, карпатський крафтовий сири.
Угу. Як давно взагалі цим бізнесом займаєтесь?
П'ять років ми вже рахували, та? Здається, багато і здається, мало.
Угу. Добре, а коли приходили в навчання, у вас був цей бізнес чи щось інше?
Ні, в нас був е, такий магазинчик, який працював, е, ми його здавали в оренду, це продукти були. І в ковід він якийсь такий був дуже занепалий. І ми вирішили, що зробимо ремонт, зробимо такий ребрендінг, там буде все.
Вкладемо кучу грошей
Так, там мала бути якась така концепція цікава, типу а-ля ресторан, ну, такий формат.
з пекарнею, з кухнею.
Так, і ми в той момент, коли зробили ремонт і коли вже мали відкриватись, прийшли в навчання.
Ага.
Да.
<laughs>
Ми вивчали аватара, якого ще добре не знали, саме в навчанні. От, і
Ну, я думаю, що ви навіть слово «аватар» не знали.
не знали, не знали. Так, і навіть вже пригот... вже частину товару купили.
Не то ж там же магазин наполовину був заповнений, і Наталя так з головою поглинула в це навчання, в ті модулі, і ми сіли, кажу, треба прийняти, приймати кардинально.
Угу. А чому, давайте так, а чому ви взагалі в навчання пішли? Ну, тобто у вас магазин на етапі відкриття уже, ви в нього вже вкладаєте кошти. Ну, я так розумію, що була надія, що клієнти попруть. Е, чому, для чого було навчання?
Да. Я думаю, що все ж таки було основне, що ми погано вміли продавати. На якомусь рівні ми знали, але це була така якась, типу, інтуїція. І завжди була така думка, от ти щось зробиш нове, зробиш ремонт, і до тебе от стане більше клієнтів.
Угу.
Що ти покращиш, і воно от само собою відбудеться.
Угу.
От. А зараз, якщо аналізуєш, паркування нема в тому магазині, поруч то все так.
Ну, це вам уже в навчанні розповіли.
Тобто, коли ми, коли ми починали, ми навіть не підозрювали, скільки ми всього не знаємо.
Не знаємо, так.
І тільки коли ми пішли в навчання, ми зрозуміли, а тут ще стільки всього, і
Угу.
Так.
як це все осягнути? Ми взагалі діти, ну, <laughs> не то що бізнесмени в цьому.
Так. Ми, ну, ми трошки ж розумілися, там було перед тим кафе здорового
І от
Угу.
харчування, було виробництво вареників, ми десь трошки щось знали, але то був самий-самий мінімум.
в харчовій промисловості як такий ми розумілись в продуктах, але в бізнесі, в продажах як такому, ну, взагалі.
Та, ніяк.
Отже, ви зайшли в навчання, і наскільки я пам'ятаю, ви взяли мінімальний пакет.
Так.
<laughs>
Це був мінімальний пакет. До речі, ми ще вивчали флаєра, і це навіть почали впроваджувати там.
Угу.
Я пам'ятаю, це саме перше завдання було флаєру.
Ага, таке було.
І ви зайшли в мінімальний пакет.
Так, все на мінімалочках, потрошки, по чуть-чуть.
Угу. Потім чуть-чуть, так щоб гроші сильно не тратити.
<laughs> Да?
Ви по ходу навчання, ви ж тоді брали і потім ще вищі і вищі пакети.
Я думаю, що було питань багато, а відповіді вже ну, не було тут. Треба було далі якось зрозуміти. Там було, відкривалися такі, скажімо, шторки і завіси більше цікавішого і, і такого кориснішого.
Угу. Угу.
Так було? <laughs> Нагадуйте.
Ні.
Ні? Давайте, як було по- по-іншому, ваша версія.
А було так. На одному з занять, уже на розборі з домашніх завдань, Олександр, розбиравши там роботи, звернувся стосовно того, що ви ж відкриваєте свій бізнес, вкладаєте зараз купу грошей, і чому, от, наприклад, там, зароб... витративши зараз, просто викинувши тридцять тисяч доларів, не прийти і не уточнити. Тому що віп-суботи точно корисні. І у вас тоді був батл з Олександром. Ну, це не батл, я навіть не знаю, як це.
Декларація така свого роду, що ви переходите на пакет вище, вносите перехід, і якщо вам все подобається, то тоді ви подаєте гарантійний платіж до клубу. Ну, тобто фіксуєте за собою місце в клубі, намагаєтесь туди потрапити.
Угу.
А якщо вам не сподобається пакет віп, ну, типу сама віп-сесія, то тоді кошти повернуться назад.
Так, точно.
Наша Інна як сімейний лікар. Вона з самого початку, вона з дитинства знає всі наші
Все помню.
Всю історію.
болі, всі болі, всі, всі рецепти.
Всі сльози.
Угу.
Та, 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 та.
Угу. Ну, тобто, і по факту ви от знову ж таки вийшли до Олександра, і тоді ви отримали саме ключове направлення, я так розумію.
Так, тоді було най- найважливіше, тому що я питала, пригадую, а як розвивати, а я хочу, щоб тут доставка, а тут там тра-та-та.
Угу.
Така стратегія була така, типу, вау. А Олександр просто сказав, як можна стратегічно розвинути офлайн бізнес, якщо є можливості двадцять чотири на сім продавати в онлайні.
Угу.
І я так думаю, як то?
Угу.
Клас!
Ви ж розумієте, що у вас рано чи пізно буде стеля.
Да.
Ви навчитеся, у вас рано чи пізно буде стеля.
Да.
Навіщо це вам?
Угу. Але це, типу, я думаю, для вас було і ключовим направленням, але з іншої сторони, я дуже пам'ятаю, як Наталя приходила на тему Інстаграму і казала мені, що Інстаграм вона зареєс... в Інстаграм зареєструвалася тільки от зараз, тільки через те, що була от тема Інстаграму в навчанні.
Да. Ні, ні, ще була інша тема, коли я сказала, що все, ми закриваємо цей магазин. Тобто, то вже ми... Це ж каже, як магазин, а кульки, а то все, а ще товар.
От кульки пропадуть.
У нас же персонал був набраний.
Та, є... Ти ж, ти ж, куди?
Продавці, касири.
І ви ризикнули закрити магазин?
Так. Ми ризикнули, тому що чомусь, ну, ну чомусь, точно пам'ятаю, для себе вирішили, якщо ми йдемо в навчання, то то, що говорить вчитель, це, ну, воно повинно виконуватись. Бо то, якщо ти тоді не робиш того, тоді на що ти сюди прийшов вчитися? Ну, це якось тоді було би така незрозуміла суперечність, правильно?
Угу.
Йдемо вчитися, робимо поетапно. От. І все. Ну, подумаєш, ну, ми, до речі, дуже добре зразу попрощалися, так от чик, все, йдемо в нове.
Ми з тим всім обладнанням, з тими всіма холодильними вітринами, з всім з виставленим світлом правильно.
Так. Новюсінький магазинчик.
Та новісінький магазинчик ми віддали в оренду.
Так би зараз мали магазин.
Боже, це... Да.
І, і по змінах працювала без Наталії. Тиждень вона, тиждень я.
Ну, ти би на базарчик їздив, там купляв, що треба, да?
Ну так, зараз ситуація у вас кардинально інша.
Так.
Добре, а яким чи не складно вам було все одно онлайн ви виходили з нуля, по факту? І от, знаєте, часто таке запитання, а і, з чим виходити в той онлайн? Да? От у вас мав бути продуктовий магазин, а що ж продавати в онлайні? Як ви з цим розібралися?
Ну, це було, напевно, спочатку ми все-таки вирішили Я як зараз пам'ятаю, ми на кухні сіли, так от я кажу, слухай, давай ми будемо щось пробувати тестити.
Угу.
Питання, що тестити?
Угу.
Е,
Ну, вам тоді Олександр дав направлення, що вам потрібно щось тестувати і спробувати.
так.
В чомусь звужуватись.
Так. Чому Олександр, знаєте, він деколи, от, навіть не деколи, я б сказала, дуже часто, він дає такий раз, і ти так над тою фразою гоп зупиняєшся, думаєш, а ну ще раз її, а може щось потестити, от то, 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 і, і тут ми сідаємо.
Угу.
Так, ну наша концепція магазину була така, що продукти там мали бути всі справжні, натуральні, з села, своя пекарня, тобто вище рівня, вище середнього для такого.
Угу. Угу.
Тобто, так як ми розуміємося, ми довго в харчовій промисловості, ми знаємо, що таке добре. І один, одним з наших продуктів був сир і була бринза.
Угу.
Угу.
У Львові бринзи не купиш, так як Наталя мала кафе здорового харчування, і вони варили банош. Там була кукурудзяна каша з Косова і була бринза. У нас у Львові ні кукурудзяної каші з Косова, ні бринзи не купиш.
Угу.
В нас вона буде. Ми хотіли цю культуру доносити. І ми зосередились спочатку на, на
На бринзі.
На бринзі.
бринзі.
І знов-таки, я тебе доповню, навіть в нас була вже перша жива зустріч у Львові, в Києві ще тоді. І перескочили, да.
Ні, ну це ви вже перескочили.
Але я хочу сказати, що була думка з бринзою йти. Олександр теж сказав, що ця бринза, ну, так собі, може, все ж таки про сир треба більше, воно має
Хто знає, народ не знає, що таке.
Угу.
ширше трошки, вже не так, то й треба.
Не наскільки сильно звужуватись.
Да. Та, то...
І ще, і ще він сказав, а скільки ви тої бринзи зробите? Тобто він вже бачив, чи цього продукту буде достатньо для масштабування.
Угу.
Для нас це тоді було щось таке, як недостатньо. <laughs> Стільки це, а скільки ж треба тої бринзи?
Угу. Да.
Що ми, ми тоді навіть не могли подумати, що її треба буде в таких кількостях, от повертаючись назад, <laughs> як, як це. Ну це було круто.
Олександр як у воду глядів.
Ну, от дійсно, так, так.
Все як завжди.
То правда.
Далекоглядність.
То правда. От, і ми е, зрозуміли, що це буде сир, ми почали тестити, тестувати, пробувати.
Тестувати. Чи не важко було?
Важко, звичайно, важко було, тому що е, ясна річ, що ти виходиш в Фейсбук, ти реєструєшся. Я попала в пожиттєвий бан в Фейсбуці до сих пір сижу. <laughs> Одним словом, це було такими е, спробами, знов не виходить, знов запускаємо з одного кабінету, з другого, третього.
Угу.
І це було дуже важко спочатку, тому що ти, це нове, і, і, і воно так було. Але пізніше потрохи ти вже сам пробуєш, розумієш, що таке таргет, як його налаштовувати.
Угу.
Ну, з тим було проблемно.
Угу. Як вам цьому допомагало навчання?
Ну, ти щось не знаєш, ти йдеш туди, де в тебе є записано, знов той урок прослуховуєш, раз, третій, десятий.
Угу.
Пізніше ти на когось можеш спитати в клубників, які вже знають, можна переуточнити, а як в тебе відбувається.
Угу.
І ти отримуєш якусь корисність, і ти розумієш, а, в когось виходить, то в тебе не виходить. Значить, ти щось там десь, може, не допрацьовуєш, не знаєш. Це дуже класно ж, бо ти маєш е, е, оточення, з ким ти можеш спілкуватися.
Але так.
Угу.
Це дуже показово. Ти можеш на одній мові спілкуватися з людьми, які, які проходили те саме, в ті, в ті самі граблі наступали.
Угу.
Але виходи завжди є.
Та, я пам'ятаю, самою популярною відповіддю було, коли е, ми задавали якесь питання нашим клубникам, там, платинам, і була відповідь не то, що ми питаємо, а відповідь була: ти передивися ще раз цей модуль, все стане зрозуміло.
Угу.
<laughs> Думаю, ну, звісно. Але дивилися, ну та.
І так, і дивилися і знаходили там відповіді. Тобто це, якщо ти вчишся, ти розумієш на тому рівні, на якому ти розумієш. Якщо ти вчишся більше і повертаєшся назад, ти думаєш, боже, я тоді дивився цей модуль, я того не розумів.
Да.
Тобто ти, ну, так як книжка, якщо ти в певному якомусь періоді свого життя ти читаєш, ти її розумієш по, по одному. Через якийсь період ти її перечитаєш, думаєш, я ж тоді зовсім по-другому розумів. Так і тут кожен модуль по мірі росту сприймається <laughs> зовсім по-інакшому.
Угу. Так, і ми там, пригадую, оця модель продаж. Я не розуміла, як це. Як в якому випадку вона мала бути в нас? Чому саме так? <laughs> Це, це...
Ну, ви зі всім розбиралися реально по факту з самого нуля.
Да, да, все на пальці.
Угу. Але користувалися навчанням, передивлялись, виходили, питали.
Так.
І так в цілому вийшло по факту і розібратися ж до, до цих перших результатів своїх.
Так.
Тебе і я прийду.
Е, Наталю, десять місяців у вас нічого не виходило в тому онлайні.
Це переносили місяць. Точно. Мало бути за дев'ять, встигли. Вийшло за десять.
Ага, переносили дитину. От у вас не виходило, слухайте, це ж скільки ви часу, зусиль, скільки коштів ви вкладали, воно не приносило, ви все одно намагалися. Чому?
У нас не було виходу. Або до кінця, вперед. І все, та.
Ну, ми, ми зрозуміли, що якщо в нас не виходить, це не означає, що воно зараз не виходить. Треба якийсь період, правильно?
Угу.
Скільки разів було таке, що коли люди відкривають бізнес, так? Вони ж не можуть відразу там виходити на якісь результати.
Угу.
Ми розуміли, що потрібен період, комусь довший, комусь менший, але ми ж вдома починали з одного, пробували, тестили, і вже через десять місяців ми побачили, вже правильно почали вже впаковуватися і з З виходом на ринок.
Угу. Угу. Угу.
Ось, почали більше розуміти, що цікавить клієнта.
Угу.
От. І ми розуміємо, які, які ми потреби закриваємо, для чого купують наші сири. І тоді воно стало цікавіше. І нам зрозуміліше.
Угу. І тоді пішли продажі вже.
Я думаю, так, ми правильно почали говорити. Ми писали колись такі довгі якісь звернення, люди це не хотіли читати, все це було не, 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 не зовсім правильно.
Ну, але знаєте, так ви зараз розповідаєте, те, що у вас взагалі не виходило, а я дивлюсь на те, що відбувається ззаду нас, скільки зараз посилок пакується, і в що це ж не віриться. Не віриться просто, що так було.
Це результат е, наполегливості, зокрема Наталії, яка зранку до ночі переглядала е, модулі, <laughs> в тому числі.
І терпіння Олександра Морозова. Так. То точно, то навіть не точно, сто процентів.
Так. Це, це шалена наполегливість, це, це віра е, в те, що вийде. Ми, ми фактично е, йшли до цього, спалюючи позаду мости. Бо не можна йти вперед і оглядатись, чи можна десь ще повернутися.
Угу.
Ні. Це, тобто, йшла боротьба за це, щоб добитись результату.
Угу.
Наполегливо, систематично, з навчанням, з роботою зранку до ночі, зранку до ночі.
І питання в нас були, ми їх ми завжди задавали.
Та, звичайно.
Якось вони були, може, такі не дуже.
Я кажу, Наталя, ну це ж не то питання, яке нам потрібно задати.
А ні, стоп, ти ще секундочку.
Наталя каже, ну головне задати якесь питання. Олександр розверне, ну він скаже по-любому.
Що ти все палиш, а?
І, і вона ті суботи виходила, діставала по носі, але таки виходила з, з відповіддю на якісь питання, з якимось цей, та.
Да. Ти мене підтримав, я ж казав, я казав. Ні, ну, і так було теж, що питання були коряві, так? То зрозуміло.
Ну, фактично, ми навіть
Та бо ви не вміли що
Ну,
не вміли
задавати.
звичайно.
задавати питання, ми не вміли бачити нашу проблему і, відповідно, задати питання. Тому що як вчить Олександр правильно задати питання, це є вже відповідь на твоє питання, <laughs> фактично.
Угу. Якби от зараз ви починали, от знову там з нуля, умовно, що б ви зробили по-іншому для того, щоб вийшло швидше?
Хм. Е, що ми зробили по- по-іншому?
Складне питання.
Знаєте, мені здається, що тут треба більше такої, напевне, напористості і швидкості в реагуванні.
Угу.
Тобто, якщо нам от якась прийшла субота, якісь пройшли навчання, ти думаєш так, я от ще там в мене щось не, до, не, не дозакінчено, так?
Тобто якісь навчання. Угу.
І я це зроблю, тоді буду робити це.
Тобто відкладали завдання на, надалі.
Так, ти, від, ти відкладаєш, так трошки чуть-чуть, от-от воно зараз є тільки тут, а тут треба так, там зробив, як Олександр вчить нас на трієчку, пізніше будемо поправляти.
Угу. Тобто треба робити просто так, як каже Олександр.
Робити, робити, так каже Олександр, приходити раз, троє помічників там, оце, оце, і отак е, Бо деколи думаєш, ой, тут я ще не вичесав, не вилизав, нічого не зробив, а тут воно в мене якесь таке, а тут вже нове треба, а воно так і повинно бути.
Угу. Угу.
Це і в маркетингу, і в, на складі, в виробництві, тому що завжди хочеш вилизати, зробити досконалим, щоб воно було.
І думаю, а воно так не виходить.
А воно так не виходить.
Воно не виходить.
І Наталя, і Наталя завжди та залиш це, давай йдемо далі, потім, потім воно все виправиться само, потім до, доправиться, до,
Угу.
Потім сідаєш, дивишся, боже, чого воно ще не виправлено до сих пір?
<laughs> доробиться.
<laughs> Ну, а це вже потім робота з людьми, коли Олександр показує і навчає, що ти залишаєш людей, з трьох людей має хтось бути старшим, і тут також було дуже велике навчання, що ти не знаєш, як з тими людьми.
Угу.
Це все поступово.
Угу.
Якщо знаходяться троє, то значить хтось з них має бути як старша дитина.
Угу.
Оце теж класно. Ми то навчились тут.
Угу. Так, Наталю, е, Олександре, я знаю, що ви просили не говорити про ваші доходи, але давайте ми хоча б якось покажемо результативність вашу. Скажіть, будь ласка, скільки в середньому в місяць от зараз відправляєте кілограм сиру?
Сьогодні сіли, знов порахували, та?
Виявляється, дві, дві, дві тонни з копійками.
Коло двох тонн.
<laughs> Так.
Ну, просто е, в кілограмах то е, коло дві тисячі, кіло, дві
Дві, дві, дві з половиною тисячі
Дві з половиною тонни сиру відправляється кожного місяця.
п'ятсот.
Круто.
Там.
онлайн.
Так, дуже, дуже класно, тому що ти розумієш, що таке, верніше, деколи і не розумієш, що таке онлайн, які це масштаби. Коли Олександр спочатку нам показав і розказав, це ж просто було складно в голові вкласти, що це буде...
Це тоді, ще п'ять років тому назад, коли ви отримали це перший раз направлення.
Та. Так, і, і, і ти думаєш, як то, хто то, як будуть сир замовляти от в такій коробочці, от так от прям туди, да, все покласти. Це було складно.
Ну, мені взагалі я не міг зрозуміти. Людина, коли приходить на, на, на базар, вибирати сир, який вона ніколи не, не, не знає, і вона ж мусить покуштувати.
Угу.
А тут уявіть собі, як людині онлайн купити продукт крафтовий, який вона навіть не може покуштувати. Ви собі можете уявити, яке завдання, який виклик нам було поставлено.
Але ми справилися, тому що,
Ну, прошу
Да, ви дуже
тому що правильно ми почали розповідати про той сир і передавати слова.
результат.
Ми свою вітрину зробили умовно, та, в онлайні.
Знов же ж, знов же ж
Вилизали, вилизуємо.
пішли по навчанню, по факту просто зробили те, що сказали.
навчилися, знов же ж навчилися, як це робити, як це можна донести е, в тому самому креативі, в тій самій рекламі, щоб народ е, зрозумів, повірив, довірився і, ну, результат, я думаю, <laughs> ми всі, всі, всі бачимо.
По факту ви досягнули дуже гарного результату, дуже крутого, от прям дуже крутого. Але ви продовжуєте навчатися далі. І вже навіть в особистому навчанні Олександра Морозова. Чому ви продовжуєте?
Ви знаєте, коли ти вчишся і ти як в школі проходиш один клас, другий, третій, і е, далі стає цікавіше, тому що далі компанія розростається, люди збільшуються, і виникає багато питань, тому що е, як з цими людьми працювати, як правильно делегувати, е, тому що це велика відповідальність вже йде, так?
Угу. Угу. Угу.
Тому що ми відповідаємо перед тими людьми, яких взяли сюди, так? Ми хочемо, щоб вони розуміли важливість і цінність цієї роботи, так?
Угу.
Е, ми маємо навіть відповідальність перед тими сім'ями, які так з нами.
Чим більше ти взнаєш, тим більше ти вчишся, тим більше ти розумієш, що ти нічого не знаєш.
Так.
Так воно відбувається і з нами. Ми вчимося, щось знаємо нове, нове і розуміємо, Боже, ми ж, ми ж того всього скільки ми ще не
Угу.
Так.
знаємо. Ну,
Олександр, е, ну, поставили питання роботи з постачальниками, правильно вести перемовини з ними.
Угу. Тобто об'єми виросли, сильно виросли в плані кількості співробітників, і в плані керівних посад, які у вас почали з'являтися, і ви вже на цих більш таких високих етапах у вас знову з'являється запитання.
Так. Так.
ой, дуже багато. Це структури, персоналу, організації.
Дуже багато, та, і
Це зовсім інакший рівень і зовсім інакші питання.
Угу.
І куди?
Це вже не розібратися з аватаром клієнта, да?
І це ж та, це ж, ну, ми ж перший раз в тому, як. І, відповідно, клуб дає, ну, просто відповіді на, на, на всі твої запитання, направляє. Ну, це дуже складно, це мега складно, але е, є де черпати знання і відповіді <laughs> на ті
Угу. Угу.
так.
складнощі і виклики.
Тому що вже в персональному навчанні Олександра ясно, що ти вже трошки більше знаєш, ніж в клубі, так?
Угу.
І тут стають інші задачі від вчителя, з якими ти, відповідно, повинен справитись. І це так само і для себе виклик, і для бізнесу виклик, тому що е, є такі речі, які дійсно ми не знаємо, як робити.
Угу.
А Олександр от якось їх відчуває, знає, як розставити правильно пріоритети. Бо деколи ти дивишся туди, він показує, що взагалі не це зараз важливо для тебе. Отут сюди треба направити свої зусилля.
Угу.
І це е, надзвичайно потужно і, і скажімо так, м- сильно.
Угу.
Тоді ти сконцентровуєшся, тоді ти тільки там, і якщо навіть щось не виходить, ти потім знов-таки переуточняєш і маєш, наприклад, іншу гіпотезу на те, щоб е, досягнути.
Угу. Угу.
Ну, не завжди виходить. Тоді щось друге пробуємо. Тут гнучко і дуже класно.
Ви п'ять років працювали над своїм бізнесом, вкладали, інвестували в себе, відправляєте кожного місяця по дві з половиною тонни сиру. І цікаво, що вдалося досягнути.
Хваліться.
Маленький чорний. Ну, не маленький, не маленький, великий чорний.
Маленький.
Великий чорний.
Великий.
Із салону.
Великий чорний.
Да.
Із салону красивий, да. Мерседес, Джильє, да.
Мерседес.
Олександр колись показав і розказує нас, і вчить нас винагороджувати себе, і показувати, що ми можемо кращого, що ми гідні цього, і що не повинно бути десь колись потім.
Угу.
І тому
Там е, іменно, е, так як вчить Олександр, якщо ви спробуєте преміум клас, ви
ми зробили, купили.
Угу.
будете жити в преміум класі, ви будете дивитися як преміум клас. І ваше життя буде таке, як преміум клас. І відповідно, це було рішення однозначне, так як вчить Олександр, тільки Мерседес і тільки преміум клас.
Угу. Як були відчуття, коли тільки в нього сіли?
Ой.
Клас.
Коли, коли, коли зрозуміли, що він ваш?
Коли сіли, це було е, спочатку не, не, не,
Не, не зрозуміло так, правда?
Ніби не в свою машину
не
Да.
ще поки, так?
зрозуміло, та, а вже як
Дуже, дуже класно, от Олександр колись сказав, коли ви посидите, поїдете, пройде якийсь період часу, і ви сядете на іншу машинку, і далі нічого не відчуєте.
Угу.
Ну коли ви після тої машини сядете в цю машину знов, да, то ти думаєш, о, ось воно. <laughs> Ось.
Круто. А крім авто, що ще вдалося, які хотілки, цілі вдалося закрити?
за такі, за такі, да, є ще хотілки, але ви не повірите, за такий короткий період часу, поки ми в навчанні, поки ми маємо цей зовсім маленький бізнес,
У нас ще є хотілки,
Угу.
п'ятирічний, е, важко повірити, але в нас автомобіль преміум класу, і ми дали завдаток на квартиру мрії біля великого львівського парку, елітну також <laughs> за такий короткий час.
Угу.
Ну, яка будується, це,
та, яка будується. Це, це також наша така далека-далека ще вона будується, будується, але точно знаємо, що скоро буде. Ну, не знаю, скільки скоро.
це, це неймовірно круто, це важко повірити, але це реально.
Угу. Угу. Давайте я вас трішки занурю в те, в що, думаю, ви б не хотіли би занурюватись, але тим не менше. А якщо уявити, що в вашому житті не сталося би це навчання, з вами не стався би Конс на Бі$, в вашому житті не було б Олександра Морозова. Відмотаємо час назад, і цього не сталося.
Я не хочу про то думати навіть, якщо щось.
Я б, я б, я б сказав, що у нас, значить, в минулому житті була погана карма. <laughs> Дуже, <laughs> Дуже сильно нагрішили. Це би було, напевно, саме важке покарання в тому житті, як ми б дістали, <laughs> якщо б ми не мали можливості вчитися і випадково ми зустріли доленосно
Угу.
Угу.
<laughs> зустрілися з клубом.
Знаєте, колись була така думка від Олександра, яка говорила про те, що якби, якщо ви от поставите на ваги, якщо ви от щось втрачаєте, наскільки воно для вас було би, от уявіть собі, якщо б цього не було. І ти думаєш, от то, що ви зараз кажете, ну це просто ні-ні-ні-ні-ні, оцього я точно не хочу втратити.
Угу.
Тому що завдяки е, Олександру, завдяки цьому навчанню змінилось дуже ж багато всього.
Угу.
І, і життя кардинально змінилося, оточення помінялося. І е, це людина, яка показала, як можна мріяти, жити, бути, працювати, щось робити, а чогось категорично не робити. Бо ти думав, що ти вже от так ніби знаєш, там ще щось, <laughs> типу, якісь закінчив, але насправді ні.
Прожив життя.
І важливо те, що тут завжди є оця новизна.
Угу.
Завжди, у всьому. От новизна в тому, що ми щось робимо нове, ми щось покращуємо, ми чогось досягаємо іншого. Те, що ми не думали, бо деколи ти от ходиш, ходиш по колу, та, і от думаєш, ну от, да, бізнес, да, так стабільненько, сезон, там, не сезон. А коли Олександр каже, що як це? Це ж можна ікс два, туди, туди, туди. І от, оце дуже таке, як для мене просто... Та? Навіть то, що ви питаєте, думати про то точно навіть не хочеться <laughs> занурюватися.
Так. А ще як дивишся на друзів, які також наших, які все життя в бізнесі і нашого віку, нам вже за п'ятдесят. Ну, для них і бачиш рівень, на якому вони залишаються. <laughs> Залишаються.
Угу.
І дивишся на себе, що ти не залишаєшся на рівні, а ти зростаєш. Ти зростаєш в навчанні, зростаєш в знаннях, зростаєш матеріально, фінансово, зростаєш духовно, в тебе міняється світогляд, ти розвиваєшся.
Угу.
Це на фоні тих, хто на друзів, які, які також все життя в бізнесі, і це, це дуже круто.